Не забуваємо тих, кого вже нема. Шануємо їх хвилиною мовчання. Голодомор — сторінка із минулого життя, розкрита рана, що несе повчання. Не забуваємо тих, хто воскрешав своєю смерті дух до перемоги, тих, хто на карті світу витерти не дав твою країну. Пам'ятай, народе. Не забуваємо тих, хто в молитвах в останні дні просив для тебе волі, хто віддавав за солодкий свій шматок тому, хто міг змінити наші долі. Не забуваємо, хто боровся за нас. Хай на вікні горить історія вогнями, хай Україна в цей скорботний час вшанує тих, хто вже не з нами. Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті, не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать своєю свободу цінувати, не дай їх за брехнею заховати.